Чому в українському суспільстві питання сексу є дуже приватним та викликає сором'язливість? Сьогодні поговоримо про сексуальне життя українців в дев'ятнадцятому столітті, тому обов'язково підписуйтесь. Тоталітарний режим, він завжди працює над знищенням всього індивідуального. В Радянському Союзі людина ніколи не була цінністю, це лише є гайка, якою можна крутити в різні сторони. А сексуальність – це є і одним із проявів цієї ж індивідуальності. Тому ідеологічно секс був заборонений, але це не значить, що його не було. В Союзі секс було простіше знайти, ніж, наприклад, банани. Якщо ж брати дев'ятнадцяте століття, то сексуальне життя воно починалося приблизно в п'ятнадцять-двадцять років, коли дівчина могла народжувати, її видавали заміж. Знайомства відбувалися в наступний спосіб. Молоді парубки, вони ходили між селами і знайомилися з дівчатами на вечорницях. Щоб познайомитися з дівчиною з сусіднього села, місцевим хлопцям потрібно було виставляти могорич, і вони могли це робити. Дівчата між селами не ходили, оскільки піде дурна слава. Тому вони сиділи вдома і організовували ці вечорниці. Їхнє завдання входило це показати, які вони файні домогосподарки, для того, щоб їх вибрали ці ж хлопці собі в дружини. Тому, як правило, на цих вечорницях танцювали, сміялися, да, веселилися і так далі. Також була поширена практика спільних ночівель, тобто хлопці ночували разом з дівчатами під час цих вечорниць. Це відбувалося в наступний спосіб. Хлопець з дівчиною, вони залишалися один на, наодинці, да, йшли в сіно, ховалися, вмощувалися там, обіймалися, цілувалися, збуджували один одного, петинг і так далі. Тобто під час цього важливо дівчині було не завагітніти, оскільки небажана вагітність це була ключовою проблемою. Сексуальної освіти в принципі не існувало, а про цю тему говорити з батьками було не прийнято, оскільки вважалося, що це буде породжувати якісь фантазії і може спричинити інцест. Також це все підігравалося релігійними мотивами. Відповідно, зрозуміти свою фізіологію ще можна було, а от фізіології протилежної статі, в принципі, складно та й неможливо. Тому про секс можна було дізнатися від розмов від старших братів чи сестер, які вже одружені. Тому, коли дівчина мала небажану вагітність, да, в цей нестабільний вік, коли там тобі там шістнадцять-вісімнадцять років, і ти народила, це дуже складно сприймалося психікою, тому, як правило, була поширена практика дітозгубництва, тому ця дівчина могла вбити свою дитину. Звісно, це ніким не віталося, але вона в цій дитині вбаж... вбачала те, що її не прийме суспільство, да, і з неї будуть кипкувати, глузувати, ганьбити її, її ніхто не візьме заміж, і ця дитина в неї уособлювала всі ці проблеми. Тому вона мислила по цій логіці, да, що вона її вб'є, і, відповідно, цієї проблеми не буде. Але вони не були холоднокровними вбивцями, як хтось може подумати, да? І вони досить швидко про це зізнавалися. Це підтверджують судові справи.
Відповідно, коли вже чоловік та жінка одружувалися, то батьки їм організовували наступний обряд, який відбувався в коморі. Да? Перший секс він відбувався між чоловіком і жінкою в коморі. Батьки чоловіка, вони викладали імпровізоване віж-, ліжко, застеляли його білим простирадлом. І в цей час, коли відбувалося весілля, да, відбувався цей же ж обряд. Секс перший, він був, мав такий приватний характер, оскільки ти в коморі зі своєю жінкою, да, а на дворі сидять гості і всі чекають, коли це все закінчиться. Тому, як правило, коли щось не встигали, відправляли людину, да, яка їх підганяла, говорила, ну що ви, вже, вже, вже завершили і так далі. І це, звісно, стресова ситуація. Тому якщо, наприклад, чоловіка не виходило, наприклад, не було ерекції чи ще щось, то його міг замінити е, кровний родич. Да? І це не було питанням того, що в, в них це запитували. Не запитували, звісно, ні в чоловіка, ні в жінки. Не потрібно було нікому їхня згода. Важливо було підтвердити, підтвердити цноту цієї жінки. І підтвердженням цього це була якраз кров, да, на цьому білому простирадлі, коли її виносили і показували гостям, всі починали радіти, е, говорити, яка жінка правильна і так далі. І якщо ж копати далі, да, то в принципі в сім'ї було багато дітей. Чому? Ну, через те, що не було в принципі засобів контрацепції. Да? В принципі, одним із головних засобів це був перерваний статевий акт, але він не завжди був ефективний. І також на релігійних мотивах е, казало, що про те, якщо сперма потрапить не в жінку, а, наприклад, е, кудись в інше місце, то з неї, да, з чоловічого сім'я з'являться чорти, а вони нікому не потрібні. Тому, як правило, перерваний статевий акт, він вважався поганим. А також використовували всякі там зілля і так далі, але, звісно, це ж не було ефективним. А, тому, якщо, наприклад, вже там до тридцяти років сім'ї вже були багатодітними і було, в принципі, багато дітей. Народжувати після тридцяти це вже було не прийнято, оскільки це вже вважалась стара людина, да, ну, типу, дід з бабою вже. тридцять п'ять років це вже дід-баба. Ви, ви, ви що, кукуха їде, які діти, про що ви думаєте? Да? Тому не народжували, як правило. Тому нам сьогодні дуже важливо розуміти це, в принципі, як відбувався уклад українського життя, да? Оскільки це дозволяє нам аналізувати ці події і позбуватися від того комплексу жертви, який нам постійно навіювався, да, тими країнами, які розділяли наші території, намагалися знищити наш політичний уклад і так далі. А коли ми розуміємо і усвідомлюємо свої звичаї, свою історію, то ми легко проходимо ці всі травми і ми їх позбуваємося. Тому українцям Важливо розуміти, що фокусуватися потрібно не тільки на своєму домі, фокусуватися потрібно більше на своїй державності, оскільки це набагато важливіше для нас. А державність – це і є наша українська армія, для якої ми працюємо, якої ми донатимо, якої ми допомагаємо. Це також і підприємництво. Важливо українцям ставати підприємцями, оскільки це буде підтримувати нашу економіку і як результат підтримувати армію. Тому ми завжди будемо працювати над своєю армією, над своєю економікою. Ми воювали, воюємо і будемо воювати, і ми ніколи не здамося. Слава Україні! Україна переможе!